Сьогодні у випуску. Сили оборони України відбили чотири атаки окупантів поблизу Роботиного. Він став на захист країни одразу після закінчення школи. Військовослужбовцю Нацгвардії Юрію Дєдушеву просять присвоїти звання Героя України посмертно. Опалюють підприємство пелетами власного виробництва та придбали генератори. Як фермери готуються до можливих блекаутів. На фронті командував взводом. Відтепер керує бізнесом. шістдесятиоднорічний військовослужбовець, демобілізований за віком, відкрив кафе у Запоріжжі. Сили оборони України відбили чотири атаки окупантів поблизу Роботиного на Запорізькому напрямку. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Він також повідомив, що на Мелітопольському напрямку наші захисники продовжують ведення наступальної операції та завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці.
Цей бронежилет мені віддали напередодні поховання чоловіка. З нього дуже багато шевронів різних. Я ось вибрала оцю, щоб він пам'ятав завжди, хто він такий.
Чоловік Олександри Самсоненко, військовослужбовець Юрій Дєдушев, на захист країни став одразу після закінчення школи, брав участь в АТО.
Він сказав, я не піду навчатись, мені це треба, ну, я так бачу, я народжений, це моє призвання. І він з дві тисячі тринадцятого року він прослужив в частині тридцять двадцять дев'ять, стояв на захисті Маріуполя, брав участь в антитерористичній операції, за що була відзнака президента України.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Юрія Дєдушева демобілізували. Чоловік повернувся до цивільного життя, розповідає Олександра. Каже, в шлюбі вони прожили сім років, виховували двох синів. Подружжя мешкало в одному з сіл Бердянського району. Там родиною застала повномасштабна війна. Олександра каже, через півроку життя в окупації евакуювалися до Запоріжжя.
Коли ми виїжджали, з нами їхав якийсь ангел-охоронець. У нас було два дні було на виїзд, тому що перед цим забрали хлопця, який теж був в АТО з ним. І наступні були ми.
Коли ж родина виїхала до обласного центру, Юрій вирішив знову взяти зброю до рук та стати на захист країни. Олександра розповідає, її чоловік ніс службу на Запорізькому напрямку.
Встав мені, як зараз цей день пам'ятаю, об одинадцятій ночі і каже, все, мені потрібно йти, війна без мене не закінчиться. Старший сержант, його одразу поставили на нуль. Йому на голову падав дрон, скидали. Тобто Коли в домівку до них прилетіло, також вони з-під завалів всі вилазили. Тобто, ну, такі багато ситуацій. Але він старався про це не розповідати.
Він хотів звільнити рідне село, він хотів повернутися додому.
Олександра каже, коли була можливість, Юрій завжди приїжджав, аби побачити родину.
Кожен раз, коли він приїжджав на вихідні додому, ми робили якесь особливе фото. Ну, тобто на пам'ять, на згадку. Це він з дітьми вже перед самим від'їздом. Робив все для дітей, для сім'ї, для своєї. У нас планувалася відпустка на жовтень, якої він дуже чекав. Казав, я дуже втомився, дуже втомився. Але відпочину тоді, коли вона закінчиться.
тридцятого вересня Олександрі повідомили, що її чоловік загинув від мінометного обстрілу.
Вони з побратимом сіли в машину і поїхали. Було два приходи спереду машини і з боку машини. У нього були осколочні поранення, які пройшли шия, тобто голова, міжреберні. Діти завжди чекали батька, тому що вони дуже його люблять. На, ну, на даний момент я не маю їм навіть слів, як підібрати те, що він більше не прийде. Вони його чекають.
Відтепер родина просить, аби Юрію Дєдушеву присвоїли звання Героя України посмертно. Відповідну петицію опублікували на сайті президента України.
Я розумію, що нас багато таких, нас, ми зіштовхнулися, нас дуже багато, але в нас усіх одна мета. Мета не загубити жодного воїна, який віддав своє найдорожче, що в нього було, це своє життя. Своє життя заради нашого життя.
Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.
Опалюють підприємство пелетами та придбали генератори потужністю шістдесят два та сімдесят п'ять тисяч кіловатів. Так, до можливих блекаутів підготувалися на одному з агропідприємств, що у Запорізькому районі області, розповідає його співвласниця Єлизавета Марич.
У нас на підприємстві два генератора. Один забезпечує саме нашу майстерню, контору, а інший генератор забезпечує пекарню.
Електрика потрібна, щоб перевіювати агропродукцію, аби вона не залежувалася та не втратила своєї якості, каже Єлизавета. Втім, робота генераторів під час відключень обходиться підприємству у десять тисяч гривень на день.
Це досить дорого. Генератори потребляють десь близько двадцяти п'яти літрів солярки на годину. Солярка зараз практично по п'ятдесят гривень, тому це досить затратно.
На підприємстві мають власні котельні, які працюють на пелетах, каже Єлизавета. Їх виготовляють самотужки з переробленого соняшника та рапсу.
Опалювати підприємство пелетами виходить дешевше, ніж купляти готовий матеріал, каже головний інженер агрофірми Володимир Курта.
До тисячі квадратів він отаплює. Виготовляємо ми на пілетниці три тони у сутки, а потребляємо з котла сто двадцять кілограмів в сутки. Тобто нам хватає. Працює, поки є світло від світла, ну, світло відключили, тоді включаємо генератор, ну це виходить дорожче. Ну, десь в тисячу двісті гривень дорожче виходить.
І хоча підприємство працює і під час відключень електроенергії, обсяги роботи, продукції та прибуток значно впали в період повномасштабної війни, каже Єлизавета. За її словами, близько восьми тисяч гектарів землі їхньої агрофірми перебувають на території бойових дій у Пологівському районі області, тож нині обробляють лише дві тисячі.
Зараз ми розпочали продавати сімочку, тому що гроші потрібно закупити добрива на наступний рік, хімію, те ж саме паливо. Ціни дуже високі на паливо, це десь близько п'ятдесят гривень дизель. Хімія також дуже подорожала, ну, тому що прив'язка до курсу долару.
Єлизавета каже, загалом нині утримують три агропідприємства у Запорізькому районі, де на складах можуть зберігати до тридцяти тисяч тонн продукції. Кожне із них вже підготували до блекаутів та холодів. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя. Він воював на Донецькому напрямку, був командиром взводу сто десятої окремої бригади Т Р О. Але торік влітку був демобілізований за віком. шістдесятиоднорічний Олексій Гребенюк розповідає, повернувшись з фронту до цивільного життя, зрозумів, що до пенсії ще не готовий, тож вирішив у рідному Запоріжжі відкрити заклад громадського харчування. Каже, такий досвід вже мав.
Наприкінці прошлого тисячоліття, на початку цього, десь три-чотири роки в мене була е, чебуречна в самому центрі. Там джентльменський набор такий був, це чебуреки, е, томатний сок, домашній ми робили, виробляли, і коктейль молочний, і черга. Ми продавали на той час до по п'ятсот чебуреків. З всього города, міста з'їжджалися. Ну, тому вирішив е, повторити.
Олексій розповідає, отримав грант від Українського ветеранського фонду. З цих грошей, а також з власних заощаджень, і відкрив кафе.
Є така програма двадцять тисяч від Українського ветеранського фонду. За ці гроші можна компенсувати частину витрат там, на купівлю обладнання або ведення бізнесу.
Олексій каже, має сорокарічний досвід підприємництва та у дві тисячі чотирнадцятому році, окрім ведення бізнесу, почав волонтерити.
У нас була команда, вона, собственно, і є. І їздили в Донецьк, Луганськ, Ну, кожен місяць, ну буквально кожен, може і частіше. Багато друзів, багато друзів там, на війні.
А торік, двадцять п'ятого лютого, Олексій і сам долучився до лав Зе Ес У.
Нас зібрали, відправили сто десята територіальна оборона і чотирнадцятий батальйон, в якому я був командиром взводу. От. Е, воювали ми на таких напрямках. Це Нескучне, Времівка, Новопіль, Темирівка, ну це основні точки. Це все десь там центр, пересікаються три області – Запорізька, Дніпропетровська та Донецька.
Олексій розповідає, під час служби неодноразово готував для побратимів. Там і відточив рецептуру страв для свого майбутнього меню, зокрема чебуреків, плову і лагману.
Коли ти вмієш тіряти, то тобі не страшно починати знову. Весь час щось треба робити.
Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Із кілограма пластмаси получается двісті грам, но в грамах, не в мілілітрах, двісті грам бензину, сто п'ятдесят керосину, триста грам солярки і ще триста п'ятдесят грам воск, вазелін, парафінової смесі. Ви представляєте? З одного единственного кілограма.
Житель села Кам'янка Віталій Куколь налагодив на території свого домоволодіння виробництво бензину з пластику. Для цього змайстрував ось такий апарат.
Накидаємо пластмасу ось сюди. Розігріваємо, це бачите самі, плита, громадніша плита. Розігріваємо. Коли вона нагрівається до чотирьохсот градусів, йде процес дегідратації. Розщепляється пластмаса на пари бензину, керосину, солярки, воску, вазеліну і парафіну. І плюс п'ять відсотків від весу – це газ. Ізопропан, ізобутан і водород. Всі гази такі горючі, що тільки держись, в машину б їх заправити. О. Ну, два вихлопа, щоб як помощнее.
Після нагріву до потрібної температури пари з пластику по трубі попадають в ось такий резервуар.
Пари йдуть сюди. Перша солярка, керосин і тому подобне, вони первіше остивають тут, парафін і тому подобне. А бензин йде далі по цьому апаратику, і отсюда, ось, ребятки, вже йде бензин.
Бензин, каже Віталій, виходить з домішками, тож доводиться його очищати.
Це все діло я потім переганяю ще раз. Добавляю водички на дно, щоб був температурний затор, щоб не перегрілося більше ста градусів, щоб йшов спочатку чистий бензин. Потім водичка, тоді керосин, солярка, все вже по очереді на, по, по нагріванню. Оцей бензин, він виходить, звісно, октанове число там слабовато, десь сімдесят шостий, максимум вісімдесятий. Жигулі на ньому їздять отлично, мій мотоцикл, мопед їздить прекрасно.
За бажанням, додає чоловік, якість бензину можна підвищити.
Як учені кажуть, можна спиртом увеличувати антидетонаційну стойкость. Це там трошки додаєш кубиків десять на літру, і він становиться дев'яносто п'ятим. Ну, я так не пробував робити.
І так їздить нормально.
На питання, звідки з'явилась ідея виготовляти бензин з пластику, відповідає.
У мене є техніка, на якій я їжджу, так? О. А я безробітний. Виривати із сімейного бюджету ще й на бензин, якщо я можу сам зробити, в мене ж тут воно є.
Перший апарат із виготовлення бензину, розповідає Віталій, був більш примітивний. Його чоловік переробив на пічку-буржуйку. При створенні цього апарату, каже, врахував усі помилки, тож працює він справно. Знайти матеріал для виготовлення бензину неважко, каже Віталій.
Во! Його кругом навалом.
Однак не всі вироби з пластику однаково підходять чоловіку для переробки.
Наприклад, оцей пластик я перерабатувати не возьмуся. При його е, переработці високотемпературній образується діоксин. А оце пластмаса дорога. Ладно, бо
Була у Віталія ідея зробити бензин із пластику у промислових масштабах. З нею він звертався і до керівництва громади, і до керівництва області, але безрезультатно.
я йому і заявлення написав, і навіть бензину ж повіз бутилочку, щоб вони погралися. Ноль. Реакції ніякої. Понимаєте, не цікаво це нашій владі.
Показав чоловік наостанок, як працює на бензині з пластику його мотоцикл.
Бачиш, не димить, диму ж нема. Нормально.
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков та Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.
Життя в окупації і мілітаризація півострова, терор та переслідування наших співгромадян, спротив і перспективи деокупації. Ці та інші теми обговорюємо в проєкті «Кримські питання» в ефірі всіх місцевих каналах Суспільного мовника. Крим завжди на часі.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.